Вітаю, друзі! дев'ятнадцяте серпня двадцять четвертого року. Лаваш біля будинку вже повністю дозрів, вже почав падати. Ось перші горішки впали, все, пора збирати. Він вже не тримається. Нагрузка тут шалена на щепленні. Ось дивіться, все в горіхах. Вже впав он. Все в горішках. Дивіться. Ось. Це все щеплення його, три роки йому. Ось тут. Ось. Все в горіхах. Ось таке щеплення. Тут в мене біля будинку все дозріває на неділю раніше, тому він вже тут готовий повністю. Просто повністю готовий до збору. Ось дивіться. Який красень. Дозніму відео, як зберу врожайчик. З цієї прививочки щеплення і ще з однієї. Ось, все. Падає сам. Все.